Олександра Ткаченко, співзасновниця соціального стартапу Empty Place. Народилася шостого червня. В дитинстві хотіла стати дизайнером. Улюблена книга «Місяць суворий господар» Роберта Хайнлайна. Захоплюється кулінарією. Улюблене місце в Кіровограді – авіамістечко. Є домашній улюбленець – ірландський тер'єр Джеймі. Заміжня.
Надзвичайно приємний гостьовий майданчик. Наша подруга Олександра Ткаченко, архітектор і чудесна людина. Говоримо сьогодні про проект Empty Place. Зараз вона більше про нього розповість, але це саме те, що дозволить змінювати місто. Наразі це Київ, але ми можемо це переймати. Ти нам дозволяєш переймати це?
Так, звісно.
Вона нам дозволяє це переймати, тому слухайте уважно.
<laughs>
Тож проект.
Да, Саш, что за проект?
Ну, проект, е, ідея взагалі такого про- е, проекту у нас з'явилася, коли я працювала над дипломом своїм. До речі, він стосувався Кіровограду. І м, е, я побачила, що вже досить давно в, у світі є така практика тимчасово використовувати площі, які зараз не зайняті нічим, або досить довго пустують, і шукають нового власника чи орендаря. І е, люди, е, якісь проекти креативні або стартапи заїжджають ненадовго і цим самим привертають увагу інших людей до цього приміщення. Адже коли пусто-, пустує приміщення, люди проходять повз і їх не цікавить воно, тому що ніж-, нічого не відбувається всередині. А коли заїжджає тимчасовий проект, це привертає увагу оточуючих і так швидше знаходиться новий орендар або покупець. І це вигідно як для проекту цього молодого, так і для власника, тому що, а, за їх приміщенням доглядають, е, за, м, вони, е, оплачують усі комунальні послуги, і це така креативна реклама, що набагато ефективніша, ніж, е, звичайна.
Это намного эффективнее, чем просто наклеить э, бумажки формата а четыре с надписью А, Р и так далее, да.
Оренда?
Так, так.
Як в Києві на це реагують? Чи е, погоджуються на це орендодавці?
Ну, ми зараз нам дуже багато з ними спілкуємося. Починалося все з того, що ми просто телефонували за цими об'явами і досить спочатку скептично, але потроху з'являються люди, які більш уважно до нас прислухаються, і ми вже з ними, е, м, ну, більше співпрацюємо, тому що кожен проєкт, він має, е, кожен такий тимчасовий проєкт, він потребує особливих умов і особливого договору, тому що досить гнучкі умови, це все залежить від того, наскільки м-, на які поступки може піти власник і які є можливості у цього проєкту, що заїде туди. І зараз трошки краще до нас відносяться, особливо після декількох конкурсів, які ми участвували. І, м, Ми зв'язалися з Ukrainian Real Estate Club, які, е, співпрацюють з власниками, і вони с-, е, сказали, що нададуть нам допомогу, е, у зв'язку з власниками.
Дуже круто, тому що у Києві насправді кількість стартапів набагато більша.
Так.
Тобто Кіровоград, мабуть, поки що намагається до цього підтягнутися. Ми тільки стараємося, тому що от у нас е, минулого тільки тижня у нас проходив тренінг «Активні громадяни», де залучалися люди, які хочуть створювати певні проекти свої і потім їх втілювати. Але знову ж таки, це тільки поки що в головах. В Києві це все вже реально.
Так, і у нас досить багато майстер-класів проходить. От, наприклад, е, місяць назад ми участвували у конкурсі, е, який проходив в рамках фестивалю Urban Про-, Просто місто. Е, трьо-, напевно, три дні проходив фестиваль, під час якого було багато виставок, майстер-класів, лекцій і конкурсів, в якому ми участвували, це був Best Urban Social Startup, в якому заявки подало близько ста шістдесяти проєктів дуже на різну тематику, з яких відібрали десять, і ми теж були у фіналі.
В Кіровограді можна втілювати це? Є, є будівлі, на твою думку, знову ж таки, які, можливо, ось таким чином, щоб вони функціонували?
Так. Так, так. Ну, як я вже казала, це все розпочалося в мене з того, що я досліджувала Кіровоград. Кіровоград, я, так як він є місто, населення якого скорочується, ну, мен, коли я досліджувала, дані були...
Більше будівель, це плюс.
<laughs> Так, так, дані в мене були від початку нашої незалежності до дві тисячі дванадцятого року. І через те, що скорочується населення, появляється, з'являється більше приміщень, і які можна використовувати ефективніше. Тож, будь ласка, ну і, звісно, я теж ходила а, по місту, роздивлялася, шукала, де такі приміщення є. Е, у мене наразі даних таких я предоставити не можу. І, наприклад, є такий сайт, як Вікімапі, де люди самі можуть від-, визначати такі місця, де занедбані будівлі. І наш проєкт передбачає у майбутньому створення такої платформи, де власники зможуть самі розміщати об'яву і визначати на мапі місце, де знаходиться їх приміщення, і буде місце, де самі стартапи або художники зможуть розповідати про свій проєкт, і на цьому, цьому сайті вони зможуть контактувати. Тобто стартапи можуть знаходити приміщення або навпаки, і вони зможуть...
Сколько людей в идеале нужно для того, чтобы этот э, проект э, поддерживать в рабочем состоянии? Сейчас ва- вас двое, вам нужен юрист.
Так, зараз двоє.
Э, с появлением платформы под это все, э, с, с появлением платформы под это все вам нужен будет человек, который будет заниматься сайтом.
Я думаю, в ідеалі десь чотири чоловіки. Ми, ми в першу чергу, ну, якихось е, рамок ми собі не ставимо. Якщо люди дійсно зацікавлені і натхнені нашою ідеєю, то ми з задоволенням будемо працювати.
М, Це надзвичайно цікаво. Ти сказала про те, що чотири людини. Як правило, люди собі ставлять мірку, там, не знаю, в десятках. А, але і справді для того, щоб щось...
Это, это, это люди с чиновничьим прошлым таким, знаешь, которые знают.
Просто і справді для того, щоб щось зробити і змінити, не потрібна велика кількість ресурсів. Потрібно, скоріш за все, тільки бажання.
Ні, от м, я можу навести зараз дуже ефективний гарний приклад у Києві. Це проект «Самосад» е, на Подолі. Там був такий пустир, досить довго він стояв, але люди, місцеві люди, там немає лідера у даному проєкті, це все горизонтальні зв'язки. І вони самі організувалися, в- е, облаштували сви- власними силами е, цей сам, е, цю ділянку. Архітектори розробили проєкт, і вони разом з місцевими жителями, які потім вже, коли все це розпочалось, вони побачили і приєдналися. І наразі кожні вихідні там якісь відбуваються покази фільмів, е, для дітей програми. Ну, вони досить активні, можна на них у Фейсбуці подивитися. Досить цікавий проєкт.
Круто. У нас, між іншим, зовсім скоро у ранковій каві, не сьогодні, але цього тижня ми будемо говорити і про тренінги, і про програму «Активні громадяни», е, що теж буде перегукуватися. Можливо, у когось. Я знаю, що були люди, які теж хотіли облаштовувати території. Тож е, дзвоніть нам, пишіть нам смс-повідомлення про те, які у вас є ідеї і проекти, залучайте всіх і змінюйте щось навколо.
Кроме того, да, ищите Сашу, ищите Таню э, в э, Фейсбуке, да.
В соціальних мережах можна вас знайти.
Так, так, у нас є проєкт у Фейсбуці.
І у нас є е, фото, які ми можемо показати зараз вашого проєкту. Зараз ми їх проглянемо.
Это, это, это фото, я так понимаю, э, со слайд-шоу с презентацией, да, которую вы презентовали?
А, так, на... Так, так, це частина нашої презентації, це е, проекти, е, прототипи таких, е, такого тимчасового використання. Наприклад, на, е, це магазин брендового одягу, який у, це вже галерея. Е, Це все прототипи таких поп-ап е, закладів, які з'являються ненадовго, а потім, коли власник знаходить.
Але з магазином, мені здається, не так просто, адже треба завести туди товар, потім його вивозити знову.
Это такой формат шоурума, да, скорее?
Так, так. І от е, фотокартка, яка була на е, екрані, це магазин, який був влаштований, е, у... Попередньо це була овочева база. І там влаштували магазин брендового одягу, і він...
Брендовая одежда с запахом капусты.
Так.
<laughs>
<laughs>
Нормально, что? Огромное спасибо, Саш, что проснулась так рано и приехала.
Дякую вам.
Проснулся человек и приехал из Киева к нам. А некоторых гостей не дозовешься из Кировограда, буквально с района телецентра доехать к нам.
Желаем цвести и пахнуть вашему проекту, и всех кировоградцам предлагаем э, взять э, на заметку эту информацию. И действительно, огромное количество площадей пустует, а их можно использовать с пользой и для себя, и для кировоградцев, э, развиваясь во всех направлениях.
Наразі прощаємося з Олександрою Ткаченко, архітектор, співзасновниця соціального стартапу Empty Place. Е, А ми не переключайтеся, ми скоро повернемося.
Да-да.